Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки з квасолею і цибулею. Вони виходять м'які, ароматні і чудово підходять для чаю чи кави. Для тіста нам потрібно взяти сімсот вісімдесят грамів борошна, п'ятсот мілілітрів води, п'ятдесят грамів свіжих дрожжів або втричі менше сухих, три столових ложки цукру, чотири столових ложки олії, одна чайна ложка солі. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду, вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками.